Axeless Shadow Legends.
Друзі, нарешті 9-6. І тут нас чекатиме невеликий сюрприз, а саме це ті моби, які вміють літати. Я їх просто ненавиджу. Сам рівень не складний, але треба знати ключові позиції, які треба зайняти, тому що якщо цього не зробити, то вам буде трошки тяжче. Зверху і знизу ставимо двох танків, це зрозуміло.
May the sun melt their evil.
По центру обов'язково ставимо Вортекса. Над верхнім танком ставимо когось із лучників. Це може бути Сайлас, в моєму випадку це у мене Хасу. Якщо у вас є хтось інший, ставте іншого. Якщо немає, звісно, у вас лучника, ставте тоді мага з досить високим уроном. Тому що по цій лінії будуть іти якраз хіллери, які будуть зцілювати ворожих мобів, які будуть бити ваших танків. І повірте, цей хіл буде набагато кращим, мабуть, чим у вашого Вортекса. Насправді, пробити таких мобів буде досить і досить важко. Тому нам необхідно герой, який буде цих хілерів зносити. Також чому класно на цій позиції лучник, тому що до вас будуть підходити якраз саме літаючі цілі, а хто як не лучник буде їх вбивати. Ну а далі все простіше. Просто ставимо по центру, Вортекс дістає, буде підхилювати і жоден із ваших героїв не помре. Мабуть, на цьому все, просто вчасно проживайте ульти і це все.
Their souls are mine to take.
Fear thy god and die well.
Shadows can't hide you.
Ah, how sweet victory tastes.